Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок третій місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по тридцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон вісімдесят одна тисяча триста тридцять особин за добу вісімсот п'ятдесят, танків одинадцять тисяч сто сорок дев'ять одиниць за добу шість. Бойових броньованих машин двадцять три тисячі двісті десять одиниць за добу дев'ятнадцять, артилерійських систем тридцять дві тисячі сто сімдесят дві одиниці за добу сорок сім, реактивних систем залпового вогню одна тисяча чотириста сімдесят шість одиниць, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті тринадцять одиниць, літаків чотириста двадцять дві одиниці, гелікоптерів триста сорок одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ятдесят чотири тисячі шістсот дев'яносто одна одиниця за добу триста шістнадцять, крилатих ракет три тисячі шістсот двадцять шість одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят тисяч двісті двадцять дві одиниці за добу сто шість, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот п'ятдесят дві одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!